Знайомтесь, це Лео. Він добрий і трохи сором'язливий, але напрочуд везучий хлопець. Він любить читати, у нього завжди є книга про зомбі або інопланетян в рюкзаку. Він дуже любить бігати. Він знає, що міг би втекти від прибульця чи зомбі, якщо це знадобиться. Він мріє досягти успіхів у мистецтві. Секретний талант Лео полягає в тому, що він може розповісти алфавіт задом наперед трьома різними мовами. Улюблений колір Лео – жовтий. Він вважає жаб найкрутішими. Він хотів би, щоб у нього вдома була жаба. Лео не подобається, що він такий низенький. Він не може дочекатися, коли виросте. Павуки лякають його. Лео хоче створювати ігри, коли виросте. Дякуємо, що ви з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Art and Robo Club.